Бог помощь. Чего ты так? Тебе не привыкать копаться в своем дерьме. Так, может быть, покопаешься еще и в моем? Ты мне нужен. Прикрывать мне спину. Выбирай слова, а то наговоришь сейчас лишнего. Ладно.
Важко і тяжко було колись, та й загуло, зажило, шиза не алло. Відстань, армія, війна, недорозуміння, розлучення, серденько, ой-ой, йок. Крендільок, зрозуміло, що до чого викупив цей кіпіш життя, дало й навчило добрий урок, порозставлявши все на своє місце. Слава і хвала, дякувати Богу, все, що пішло, більше не прийшло. Що за маскарад, що за каламбур, що за маски-шоу, що за клоунада? Йо-ма-йо, йо-йо, це не йо-йо, йо-майо, йо-майо, опаньки отакої. Що сталося, трапилось, натрапилось, булося важко, та ні, вже не важко, тяжко, не тяжко і без затяжки. Кинув за.